Чергова невдача спіткала російську космічну галузь. Ракета «Протон-М», яка мала доправити на орбіту мексиканський супутник зв'язку, не впоралась із завданням. Після успішного запуску з Байконуру перші два ступені ракети відокремилися в штатному режимі, а у третього вимкнувся двигун. В результаті частини «Протону» упали на територію Росії. Аварія викликала занепокоєння екологів, оскільки в баках «Протону» могло залишатися кілька тонн невідпрацьованого токсичного пального. До з'ясування причин інциденту всі запуски «Протонів» призупиняють. За останні роки внаслідок невдалих польотів російських ракет-носіїв було втрачено 6 супутників. А на початку травня сталася аварія з кораблем «Прогрес М-27», що мав доправити вантаж на МКС. Він промахнувся з орбітою та 11 днів літав довкола Землі, згодом згорівши в атмосфері.